Друзі, вашій увазі предстає Forte 404C. На сьогоднішній день один з самих кращих і бюджетних тракторів. Він іде з компресором КМ490 двигун 4-циліндровий 2,5 літра на 40 коней. Міст тут іде передній 24-й, в принципі, як на багатьох тракторах, редукторний з підсилювачем. Радіатор спереду стоїть, пластиковий паливний бак під підлогою, він іде на 45 літрів, тобто автономно можна працювати майже цілий день. Так, по колесам передній диск нерозборний, 8,3 20 резина, на 40 20 резина. Розборний задній диск 12,4 на 28, плюс 25 кг на кожне колесо грузи. Широкі крила, діодні повністю стопорі, поворотники. Задня частина у вас іде 4 розподільника, гідровихода, вірніше, з розподільника. ТЕ804 чулок, посилений, армований, бачимо. Хороший чулок, до речі, на сороковках не часто зустрінеш таке, тільки на файтерах, я знаю, стоїть посилений міст, і зараз на нових кентаврах. На всіх інших моделях чомусь забивають на цей момент. Так, примусова гідравліка, звичайно ж, два виносних циліндра, окрема ванна, підіймає така система тона 200, є камера заднього бачення, є у нас, виходить, освітлення спереду, ззаду, все окей. Так, що забув сказати ще. Є причіпний механізм нижнього положення. Зараз перейдемо на передній міст. Спереду тут покажемо. Так, у нас окрема лінза, поворотники, все діодного типу, є додаткове освітлення, сіточки пластикові, зверху металеві. По кабіні. Кабіна тут, до речі, досить гарної якості, обшита пластиком, є органайзери, крамер сидіння, звертаю увагу. Реверсна коробка 8+8, комбінованого типу така приборка, кермо. Немає кондьора, але слухайте, за таку ціну, в принципі, вентилятор, пічка, магнітола тут є. Бокові куліси, все зроблено грамотно, підвісні навіть педалі. І компресор, нагадую, тут стоїть. Так, на сьогоднішній день він коштує 9 тисяч доларів. Це у нас з цієї сторони розташований ресівер, можемо побачити. Доставка безкоштовна, якщо цікавить, набирайте, замовляйте, привозимо по всій Україні. Всім гарного дня!